Дайте мені дві хвилини, і я дам чітку інструкцію, як кинути палити за тиждень. Це не буде магія і не буде катування. Це буде стоїчна стратегія з науковою опорою. Ми не б'ємося з бажанням. Ми переоформлюємо звичку, змінюємо оцінки і підмінюємо петлю гачок тяга цигарка нагорода на іншу, здорову петлю з тими самими гачками, але з новою дією і чистою нагородою. Стоїки казали: у твоїй владі намір, рішення і вчинок у найближчій хвилині. Поза твоєю владою вчорашні зриви і хімія рецепторів. Тож план на сім днів буде про те, що справді кероване, і саме тому він працює. Перший день. Чесна дефініція ворога і карта тригерів. Ти не нікотинозалежний назавжди. Ти людина з навченими нейронними доріжками. Сьогодні береш аркуш і записуєш усі ситуації, де зазвичай запалюєш. Кава, після їжі, стрес, пауза між завданнями, авто, балкон, компанія, алкоголь, довга дорога, самотність. Навпроти кожної пишеш нову дію, яка замінить цигарку рівно в тій самій точці. Кава, склянка води і дві хвилини ходу. Після їжі чистиш зуби або жуєш м'ятну гумку. Стрес, коротка розтяжка плечей і перехід на наступну мікрозадачу. Балкон, виходиш без сигарет і тримаєш у руці зубочистку або кавове зерно. Зайнятість рота важлива. Авто – льодяник без цукру. Компанія – фраза-заглушка «Я на тижні без тютюну» і зайняті руки. Пляшка води, антистрес-кільце. Увечері прибираєш з дому і машини все, що тригерить. Сигарети, запальнички, попільнички. Телефонне нагадування на завтра. Я керую хвилею, не хвиля мною. Другий день – день відстрочки і замін. Твоє правило звучить так. Жодної цигарки зараз. Якщо тяга підіймається, ти відсуваєш її на десять хвилин і включаєш одну з підмін, які виписав учора. Важливе розуміння. Тяга як хвиля. Вона піднімається і спадає навіть без цигарки, зазвичай за кілька хвилин. Коли мозок отримує нову дію і маленьку чисту нагороду – вода, рух, гіркота м'яти, коротка перемога у справі – петля перепрошивається. Усі кави сьогодні п'єш із водою і в іншому місці, ніж зазвичай. Зміна контексту зменшує силу гачка. Третій день – день публічної обіцянки і контракту з собою.
Стоїчна справедливість починається з ясності. Ти повідомляєш двом людям, яким довіряєш, що тиждень без тютюну – твій план, і просиш не пропонувати тобі цигарок. Пишеш собі короткий контракт. Сім днів без тютюну. Якщо зірвався, це один епізод, не новий старт звички. Повертаюся до плану з наступної хвилини. Заохочення ставиш наприкінці тижня. Те, що тебе реально тягне. Новий спортгаджет, квитки, вечеря, сеанс масажу. Мозку потрібен маяк винагороди, ми даємо його свідомо. Без диму. Четвертий день – день зміни ідентичності у словах і діях. Ти більше не курець, що тримається. Ти людина, яка не курить. Це не косметика. Мозок звіряє поведінку з образом «хто я». У всіх внутрішніх діалогах і відповідях іншим звучить саме так: «Я не курю». Паралельно додаєш мікродозу фізичної активності саме в моменти, коли раніше палив. Підйом сходами, коротка прогулянка кварталом, двадцять присідань. Рух – природний шлях збити тривогу, заради якої ти часто тягнувся до сигарети. Навмисно міняєш два маршрути дня, щоб розірвати асоціації місця і диму.
П'ятий день – день роботи з думками-спокусами. Стоїчний принцип. Не подія, а її інтерпретація викликає пристрасть. Ловиш типові фрази розуму. Одна не зашкодить, дуже нервовий день, сьогодні свято. Відповідь однакова і спокійна. Це думка, не закон. Я керую найближчою хвилиною. Я вже пропускав хвилі, і ця згасне. Тут корисно додати негативну візуалізацію на десять секунд, уявити, що ти перериваєш серію і знову починаєш наново, і як це злить. І відразу повернутися до гордості за чисті дні. Мозок вчиться асоціювати одну не з нагородою, а з втратою вже зробленого. Шостий день – день складних ситуацій і резервного плану. Ти свідомо входиш у одну-дві сцени, де раніше палив – кава з колегою, вечірня прогулянка, поїздка. І проходиш їх за новим сценарієм, який підготував. Інший напій, зайняті руки, готова фраза, коротший час перебування, чіткий вихід. Якщо хтось пропонує цигарку, твоя відповідь без паузи – «Ні, я не курю». Без пояснень. Пояснення відкривають торг.
Увечері робиш розбір як спортсмен. Що спрацювало, що підсилити завтра. Це тренування, а не іспит. Сьомий день – день закріплення і подарунку собі. Ти підсумовуєш у щоденнику три речі: що було найважче, що допомогло, що робитимеш наступні сім днів, щоб не повернутись. Подарунок отримуєш сьогодні, чесно зароблений. І продовжуєш план ще на тиждень, бо саме зараз мозок переписує доріжки найактивніше. Додаєш один новий ритуал задоволення без тютюну: якісна кава в улюбленому місті, ранкова пробіжка, нове хобі руками. Ми не забираємо паузу з життя, ми робимо її чистою.
Що робити, якщо зірвався впродовж тижня? Стоїчний алгоритм простий і без самобичування. Факт – сталося. Причина – назвати гачок. Стрес, компанія, алкоголь, самота. Корекція. Що зміню в сценарії наступного разу? Інший напій, інше місце, заздалегідь зайняті руки, коротший час у тригерному середовищі. Повернення. З цієї хвилини я знову в серії. Одна не перетворюється на десять. Важлива думка. Сором – пальне звички. Гідність – паливо змін. Ми обираємо друге. Є три підсилювачі, які різко збільшують шанси успіху за цей тиждень. Перший – сон і вода. Недосип і зневоднення підсилюють тягу, бо мозок просить швидку нагороду. Дай йому базу, і багато хвиль навіть не піднімуться. Другий – харчування з менше цукру і алкоголю. Обидва підкручують гойдалки дофаміну і тягнуть за собою старі патерни. Третій – гроші на видноті. Складай у банку кожні умовні витрачені на сигарети і дивись, як росте твій маленький фонд свободи. Це конкретний маркер прогресу, який мозок любить.
Тепер головне про стоїчний настрій. Ми не женемо дим силою зубів. Ми щодня зміщуємо фокус із бажання подобатися собі миттєво до бажання поважати себе завтра. Це і є доброчесність у побуті. Сьогодні ти керуєш однією хвилею, завтра ще однією. І так тиждень. А потім раптом помічаєш, ранковий кашель зник, запахи повернулися, думка стала яснішою, ідентичність міцнішою. Ти вже не людина, що трималася сім днів. Ти людина, яка не курить і яка щодня підтверджує це вибором.
Якщо зараз поруч лежить пачка, віддай її іншому або викинь. Якщо в голові крутиться з понеділка, твій понеділок настав у цю хвилину. У твоїй владі не все життя і не вся хімія. У твоїй владі найближчі п'ять хвилин і рішення, яке зробить тебе сильнішим. Коли прийде хвиля, нагадай собі просто – це хвиля, не закон. Я вже навчився стояти на хвилях, і крокуй далі за планом. Сім днів – це небагато, але цього вистачає, щоб повернути собі кермо. І, що важливіше, повагу до самого себе.